Що ти написав?
Родина. Ро. О, малесеньку буквочку.
Він погано писав. Тільки не це, не. Тільки не, не виписуй багато, чуєш?
А, букву
Може, не хватить просто.
Не хватить.
А партизани сиділи за тином.
Прохання не малювати біля управління майонезом.
Ну чого?
Ну для чого?
Дай на ще одну пачку.
Що, вже все, немає?
Люди приходять на прийом до цього.
Обійдуть.
Не до Щирука, є до слідчих приходять.
Обійдуть.
Ну то хай
Читають по різних питаннях, там, по кримінальних справах десь приходять. І для чого це?
Это органическое вещество.
Я розумію, що це органічне. Це ж робота тих людей, наприклад, прибиральниці, які зараз будуть брати.
Що, зря купляли?
Що ви намалюєте.
Гроші тратили. Свої особисті.
Його тут нема тут.
Ганьба!
Ще раз кажу, прохання немає.
Одна буква залишилась.
Що ж одна буква?
А для чого одна буква? Ну зараз прийде прибиральниця, це її труд, розумієте, це її робота. Яка зараз буде тут робити прибирання.
Дай на ще одну пачку.
Обов'язки, які хтось буде прибирати. Для чого? Це така акція, ну, не зрозуміло взагалі.
Нічого страшного, вона там за вами миє підлогу. Вчора миє. Такими буквами, щоб було видно.
На фоні кулька.